Доброго дня, мої вітання. І як завжди на нашому каналі супер пропозиції. І сьогоднішній нашій увазі Skoda Octavia 2017 рік, така коричнева шоколадка, супер стан автомобіля. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, все в оригіналі. 2017 рік, всі вікна рідні. Виїхала дана машинка з автосалону в 2018 році, 8 січня 2018 року. Була куплена лізинговою компанією за 35 тисяч євро. На сьогоднішній день лише приїхала з аукціону, гаряча пропозиція. Ціна тут в Нідерландах даного автомобіля 11 900 євро. Ціна нетто для експорту в Україну. Задні вікна заводське тонування, хром під вікнами, рейлінги, такі вже нові ледовські стопи, як для Октавії, фаркопчик, легкосплавні диски. Автомобіль знаходиться в чудовому стані. Ледовське світло, ледовські ходові вогні. Отак виглядають включені самі ледовські ходові вогні. Досить нарядний автомобіль. Досить класний колір. Коричнева шоколадка. Автомобіль в експлуатації з 2018 року, але він буде поставлений 17-го, так як по ВІН-коду з конвеєра він зійшов 17-го року. Такі сидіння, поєднання алькантари з шкірою, досить приємні на дотик.
Ледовська підсвіточка в дверях. Велика сенсорна навігація. Клімат двохзонний, підігрів сідушок, автоматична коробка передач. Дістронік, адаптивний круїз. Пробіг даного автомобіля рідний 196 тисяч. Даний пробіг по дорогах Нідерландів, тому він не є якийсь страшний чи критичний. Автомобіль в чудовому стані, автомобіль голландський, з сервісною історією, чесний, з рідним пробігом. Ціна в Україні даного автомобіля буде порахована і написана в темі відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями і, звичайно, замовляйте автомобілі. Автомобілі доставляються в місто Тернопіль. Замовити можна в мене, звати мене Омелян, за номером телефону 050 565 08 17. На все добре, до нових відео.